Закрити не можна, лишити. У селі Плетений Ташлик Маловисківського району громада протестує проти закриття залізничної станції. Кілька тижнів тому жителі отримали лист. У ньому йдеться про те, що з 1 грудня квитки в касі не продаватимуть. Обурені взялися писати скарги, вимагають, щоб залізничників не чіпали, адже для багатьох ця станція – це єдина можливість виїхати із села. Чи вдалося людям захистити вокзал, знає Інна Примак.
З самого ранку на станції Плетений Ташлик людно. Місцеві відклали хатні справи, аби відстояти вокзал. Людей налякало оголошення, що з'явилось нещодавно біля каси. У ньому попередження: з 1 грудня квитки на потяги не оформлятимуть. Люди непокояться, станція припинить існування.
У мене, наприклад, діти живуть в Одесі. Я взагалі оторвана від мира буду. Якщо ще Луганський оцей не буде ставати, оце Харківський ще трошки пустили, якось воно ж якось на місяць тільки дається розписання.
Потяги та електрички для місцевих – єдина можливість виїхати з села. Автобуси тут давно не курсують.
Їздю, доця, 3 кілометри йду, рибочка, несу на плечах гарбузик, несу квасольку і хочу продати, купити хлібушка.
Схвильовані можливим закриттям станції, люди написали не одного листа в різні інстанції. Отримали відповідь дирекції Одеської залізниці.
Керівництво залізниці розуміє соціальний аспект порушеного питання, оскільки пріоритетним завданням для залізничної галузі є забезпечення транспортних зв'язків та задоволення потреб населення у перевезеннях. Інформація про припинення роботи квиткової каси на станції не відповідає дійсності. Зміст даної відповіді просимо довести до відома інших заявників. Євген Мальцев, перший заступник начальника державного підприємства «Одеська залізниця».
Проте вже незабаром начальник станції отримав іншу відповідь з Знам'янської дирекції.
Приходить ось така бумага.
Покажи її перед
Пожалуйста. Значить, який, це вже з Знам'янської дирекції, який пишеться, що, шановні пасажири, з 1.12 по станції Плетений Ташлик припиняється оформлення проїзних документів на всі поїзди далеко та приміського сполучення. Оце, <clears throat> да, взагалі припиняється. Тобто вищестояче керівництво каже людям, що каса буде працювати, а вже Знаменка каже, що ні, не буде.
Квитки людям пропонують купувати на інших вокзалах чи замовляти через інтернет.
Його треба мати, інтернет. У нас покриття тут не уверене. Далі. Для того, щоб купити цей білет в інтернеті, треба мати комп'ютер. Задоволення не з дешевих. Не кожен має такий комп'ютер. Це друге. Третє. Треба розбиратися в тому інтернеті, щоб його там купити, той білет. Як людина пожилого віку, пожалуйста, вона не розбереться.
В Знам'янській дирекції Укрзалізниці в телефонній розмові нашій знімальній групі розповіли. Спочатку дійсно планували закрити станцію, аби скоротити витрати. Проте нині знайшли можливість її лишити.
Місцеві ж попереджують, якщо в Знам'янці не дотримають слова і закриють зупинку, вдадуться до радикальних дій.
У нас вузлова станція.
І тільки так. Да.
Перекриємо дорогу. Раз, два, три. Не поможе, значить, будемо щось друге робити.
Іменно правильно говориш.
Інна Примак, Олександр Донцов. День за днем.